Причорноморському тривають ремонтні та будівельні роботи не тільки будівлі місцевої амбулаторії. На в'їзді до села вже побудовано фундамент та встановлено в'їзний великий знак «Причорноморське». Колись на цьому місці стояла стела з символікою Комінтернівської птахофабрики. Споруду давно демонтували, а місце, де вона була розташована, залишилось порожнім. Ідею встановлення нової стели візирський сільський голова Валерій Стоїлакі виношував багато років. Зараз якраз з'явилася можливість її спільно реалізувати завдяки коштам сільради і спонсорської допомоги.
Появился спонсор хороший у меня, Науменко Александр Сергеевич, это компания «Страж», і він теж житель нашого села Причорноморське. І він говорить: давай, Валерій Володимирович, давайте ми зробимо той в'їзний знак. Там він буде обложений плитки, там будуть клумби зроблені, будуть цвіточки, там, а там буде підсвітка, все буде там освіщення гореть, що в ночное время. Я думаю, буде знак дуже такий гарний, чудовий, і людям всім сподобається, що вже у нас є нове село, новий знак, і всі будуть знати, що це Причорноморське.
Протягом листопада в Визирській громаді тривали роботи з ремонту доріг практично по всіх населених пунктах. Причорноморському відремонтували дорожнє покриття на декількох вулицях. В селі були вулиці, на яких взагалі не було асфальту, а на деяких вулицях дороги стали непридатними для користування. Тому депутатами Визирської сільської ради було прийнято рішення виділити кошти на ремонтні роботи.
В цьому році, дякуючи нашим адміністрації Визирської громади, дякуючи тому, що ми змогли ці кошти так таки використати, ми зробили в цьому році дорогу на вулиці Набережній, потім ми зробили дорогу на вулиці Південній і зробили дорогу на вулиці Польовій. Це де на набережній там практично дорога була розбита повністю, там вже вона не підлягала ремонту, тому що там ну, тільки одні ями були, і вона була повністю прийнято рішення повністю зробити, відновити ту дорогу.
Також у планах керівництва Визирської громади в наступному дві тисячі двадцять шостому році розпочати ремонт та реконструкцію Причорноморського будинку культури.